Чернігівське районне управління поліції повідомило директору КП «Паркування та ринок» Чернігівської міської ради Миколі Гоголю про підозру у зловживанні службовим становищем, що, на думку правоохоронців, спричинило тяжкі наслідки, істотну шкоду інтересам територіальної громади в розмірі понад 2,5 мільйона гривень. За даними слідства, йдеться на сайті обласної прокуратури, керівник, використовуючи своє службове становище, діючи в інтересах юридичної особи та підприємця, уклав з ними договір на будівництво адміністративно-господарської будівлі, автостоянки та мийки самообслуговування на земельних ділянках, які знаходяться у постійному користуванні комунального підприємства. Після прийняття в експлуатацію право власності на новозабудовані об'єкти нерухомого майна реєструвалися за забудовниками. Кінець цитати. Триває досудове розслідування. 20 лютого міська рада зробила офіційну заяву щодо готовності сприяти слідству і висловила сподівання на його об'єктивність та неупередженість. Під час розширеної наради виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако прокоментував ситуацію щодо звинувачень своїх підлеглих.
Люди будуть доводити свою невинуватість, у них для цього є всі і підстави, і можливості. Правоохоронні органи будуть намагатися довести їхню винуватість. Як було насправді, вирішить суд. У мене тільки сподівання на те, що він буде об'єктивним і справедливим. А ми як повідомляли, що ми з боку міської ради готові сприяти слідству всіма необхідними документами. Я вчора з прокурором спілкувався з цього питання міста. Ну, в принципі, все, що їм потрібно від нас для того, щоб завершити слідство, це життя, і до якогось вироку суду ми звинувачувати когось не можемо. Трагедії ніякої в цьому немає. От хто нічого не робить, у того немає кримінальних справ.
Це вже не перша підозра, яку правоохоронні органи останнім часом висувають посадовцям міської ради і керівникам комунальних підприємств. 14 лютого підозру у службовій недбалості, що спричинила збитки, отримав начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц.